Майже сто дві тисячі авто були ввезені в Україну в якості гумдопомоги лише за сім місяців цього року. Такі дані оприлюднив нардеп Ярослав Железняк. Нові «Пежо», «Міцубісі», «Фіати» – найпоширеніші марки пікапів, які сотнями відправляли на фронт різні благодійники, новенькими, буквально в целофані. Відзначились і волинські добродії. Якщо вірити світлинам нових автівок та щасливих благодійників поряд з ними, то у жовтні-листопаді минулого року наші воїни мали отримати нові Міцубісі Л двісті від обласної військової адміністрації та благодійних організацій «Віримо в Україну» і Волинське братство святого Володимира Великого. Загалом, якщо підрахувати всі фотозвіти по країні з передачі цих пікапів, то ними на фронті мало б кишіти. Але чи то туди вони не доїхали, чи справа в іншому, однак досі військові кажуть про нестачу транспорту, а волонтери спільно з людьми збирають буквально по гривні, аби забезпечити наших захисників хоча б якимось стареньким автомобілем.
Те, чому потреба в автомобілях на фронті постійна, можуть яскраво пояснити ось ці кадри. Тому волонтери спільно з населенням зі світу по нитці щодня збирають на авто. Зазвичай купують ті, що доступні в ціні, не нові, з пробігом, їх найчастіше й бачимо на відео з фронту. Проте активно передавали туди й чимало новеньких пікапів минулоріч і цього року. Mitsubishi L двісті, Nissan Navara, Peugeot, Fiat, Toyota Hilux. І варто зауважити, це лише мова про передані нові авто, а є ще чимало старих, яких передавали на фронт ще більше. Чесно кажучи, розібратись в потоці інформації про передачу автівок, хто і скільки з благодійників передав, непросто, але спробуємо. Наприклад, фонд «Повернись живим» знайшли інформацію від двадцять сьомого червня минулого року про сто пікапів. У вересні ще сто чотири новенькі «Міцубісі» і «Пежо». Це сорок машин для авіації, п'ятдесят дві «Нісан Навара» і дванадцять «Тойот Хайлюксів». Компанія «Київстар» із рок-гуртом придбала п'ятнадцять пікапів, потім ще тридцять вісім «Пежо», «Фавбет» п'ятдесят три пікапа. Герой Кар – сімдесят одне авто на фронт. Співвласники А Т Б передали сто пікапів Mitsubishi L двісті і ще двісті дев'яносто машин. А З С Ю Пі Джі передав вісімдесят шість пікапів військовим. Уряд Німеччини передав вісімдесят пікапів «Тойоти» та «Міцубісі». Уряд Америки – сорок пікапів прикордонникам. Українці з Чикаго – сто пікапів. Організація «Справа громад» – шістдесят шість пікапів. Петро Порошенко – вісімнадцять.
Чому кажемо, що важко розібратись, хто і скільки тих автівок придбав і кому завіз, пояснимо хоча б на прикладі двох останніх благодійників – «Справа громад» і Порошенка. Відповідно до лише цих повідомлень, вони на двох передали армії вісімдесят чотири авто. Проте в тій же новині про вісімнадцять пікапів від Порошенка далеко знизу читаємо, що автівки були придбані коштом фонду Порошенка та волонтерів організації «Справа громад» і «Республіка. Брати по зброї». А «Справа громад» в себе на сторінці звітує за свої шістдесят шість автомобілів. І в цій цифрі, напевне, вписані й ті, що куплялись спільно з Порошенком. Тобто, виходить, їх вже взагалом не вісімдесят чотири, а менше. Припускаємо, що такі моменти не поодинокі, коли на одних і тих самих авто звітується одразу кілька організацій, кожен окремо, і таким чином ці нові пікапи на армію, так би мовити, розмножуються на фотозвітах в геометричній прогресії. Проте сказати, що в Україну завезли мало машин, теж не виходить. Як написав на своїй сторінці в телеграм-нардеп Ярослав Железняк, лише за сім місяців цього року в Україну в якості гумдопомоги було завезено майже сто дві тисячі авто. Але, як бачимо, зрозуміти, хто ж саме і скільки одиниць в реальності передав на армію, і найголовніше, чи доїхали вони до фронту, ще той ребус. Але навіщо ходити так далеко, якщо і в нас на Volyn є свої благодійники, які передавали нові пікапи на фронт? Наприклад, двадцять четвертого жовтня минулого року організація «Волинське братство святого Володимира Великого» пише, що передала п'ять таких пікапів, а двадцять п'ятого листопада ще чотири. І пообіцяли передати ще два. В майже цей період тільки сьомого листопада такі ж десять пікапів передає фонд «Віримо в Україну». Згодом, двадцять сьомого грудня, ще один. На фото та відео Юрій Гупало, заступник голови Волинської О Д А.
Шановні друзі, разом робимо все для того, щоб перемога найближчим часом у нас в країні відбулася. Ми віримо в Україну. Військова адміністрація все робимо для того і передаємо ці автомобілі, десять штук, Збройним силам України. Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Тож звідки взялися ці авто? Купив благодійний фонд чи то прийшло на адміністрацію з подальшою передачею на Зе Се У? Якщо останнє, то до чого тут фонд «Віримо в Україну»? Щоби не губитися в здогадках, вирішили напряму запитати в пана Гупала, звідки фонд взяв авто і на який напрямок передав. Хочемо про, з вами поговорити про фонд ваш.
Про фонд, в мене фонду нема мого.
Ну, фонду Юрія Гупала.
Я, я, я не хочу коментувати.
А скажіть, будь ласка, про ці Mitsubishi ел двісті ви передавали.
Є, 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 є керівник, є керівник фонду Анатолій Георгійович Швапа, до нього, будь ласка, за коментарями.
Ну, але ви... А Mitsubishi ел двісті передавали.
Добре?
Де ви їх взяли, скажіть, будь ласка?
Ні.
Скільки передали штук?
Можете сказати? Дивно, бо ж якщо вірити відкритим реєстрам, він досі вказаний власником фонду. Ну, але фотографуватись біля пікапів та з військовими то до Гупала, а відповідати на запитання до нинішнього директора Анатолія Шваба. Ми з телекомпанії «Avers», у нас просто Юрій Гупало відправив до Анатолія Шваба. У нас там питання були, сказав, що це він керівник, то щоб до нього зверталися. То...
Так, так, він керівник. Дивіться, я зараз передам ваш номер телефону йому, і він вам задзвонить.
Одначе ніхто не перетелефонував. На дзвінки Анатолій Шваб теж не відповів, тому вирушили за адресою фонду. Одначе й там його не застали ані того, ані наступного дня. А був? А коли він приїжджає сюди? Немає на місці, да? До слова, це не єдині фотосесії біля авто на Зе Се У виконання Юрія Гупала. Ще в березні цього року він разом з начальником військової адміністрації та керівником вищезгаданого Волинського братства та співвласником Вест-Автохабу Сергієм Мостенцем фотографувались на фоні новеньких Міцубісі, вже без маркувань, але теж для військових. Яке відношення мала адміністрація до цих авто, зокрема і Гупало, неясно. Те ж питання і до Сергія Мостенця. Невже зі своєї кишені скинулися? Бо ж якщо почитати сторінку Волинського братства, то на авто для Зе Се У вони збирають донати з людей. Ця організація разом з іншою новоствореною Волинська гуманітарна ініціатива збирає ці кошти ось на цьому сайті. Там, до слова, вони пишуть, що назбирали понад два мільйони доларів і завезли сто дев'яносто п'ять авто. Якщо розподілити цю суму, то одне авто їм обійшлося десь приблизно в понад дванадцять тисяч доларів. Але паралельно з благодійними зборами грошей на пікапи на сайті Вест Автохабу можна придбати такий же новенький Mitsubishi ел двісті за понад п'ятнадцять тисяч євро. Чи бува не на такий пікап збирає кошти Волинська гуманітарна ініціатива? Щоправда, якщо промоніторити повідомлення організації, то і тут не втямки, де куплені за донати людей автомобілі, а де авто закуплені іншими благодійними організаціями, які Волинське братство та Вест Автохаб просто допомагали перевозити. Бо ж ось, наприклад, повідомлення про новенькі «Пежо» і мимохідь згадка про таємного мецената. А ось, схоже, ті самі «Пежо» вже перефарбовані і в дописі, між іншим, згадується проект Сергія Притули. То за чиї кошти куплені ці машини? Організації чи проекту Притули? А ось допис про те, скільки авто громадська організація доставила спільно з безіменними партнерами. На фото пікапи і навіть пожежні машини. Далі таку ж світлину з пожежними авто та іншими знаходимо в дописі фонду Астем Foundation, які дякують Вест-Автохабу та організації Волинське братство Святого Володимира за допомогу в перевезенні. І тут вже принаймні стає зрозуміло, де Астем Foundation дістав ці авто.
Варто зазначити, що програма «сто машин для перемоги» реалізується Астем Foundation за підтримки міжнародних партнерів задля доставки та транспортування гуманітарної допомоги в населені пункти зі зруйнованою інфраструктурою та зони бойових дій та евакуації.
Своєю чергою в дописі Вест Автохабу, який поширив Астем Foundation, йдеться про перевезення різних машин, зокрема пікапів на Зе Се У. А ще інформація про те, що спільно з Волинським братством збирають кошти на доставку автомобілів. Тож на що таки ці громадські організації збирають кошти на сайті Донат крапка ю а? На купівлю авто за людські донати чи все ж таки на перевезення автомобілів, куплених за кошти інших благодійників? Скільки Волинське братство Святого Володимира і Волинська гуманітарна ініціатива передали нових авто, куплених безпосередньо за свій кошт, і куди передали? Ті ж питання й до фонду «Віримо в Україну», оскільки Гупало відмовився про це говорити, Анатолія Шваба все ніяк не застанемо на фонді, а в Іспанію їхати далеко, ми вирішили написати відповідні запити на ці організації на електронні пошти. Щоправда, у фонду «Віримо в Україну» електронки не знайшли. Чи може хтось з нас вийти забрати цей запит інформаційний?
Дивіться, наразі нікого на офісі немає, наскільки я знаю. Ви можете залишити повідомлення десь там в воротах, до прикладу, і ми завтра вранці заберемо.
Про всяк випадок відправили запит і листом. Сподіваємось таки отримати відповіді, бо ж загалом питань від перегляду фотосесій різних організацій з новими автівками для Зе Се У накопичилось чимало. Бо переглядаючи безліч фото, подекуди здавалось, що авто одні й ті ж, відмінність лише в локаціях, де їх фотографували, і іменах та назвах благодійників. Тож цікаво, скільки в дійсності було передано цих авто військовим. І найголовніше, чи хтось бачив на фронті таку кількість цих новеньких пікапів. Хто зна, можливо, після одержаних відповідей всі питання відпадуть. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.